Друзі, вітаю! дванадцяте листопада двадцять другого року. Сьогодні буквально коротеньке відео про стан часника на першій ділянці. Ми її садили десь наприкінці вересня, чи то початок жовтня, вже не пам'ятаю. Ну і суть в тому, з попередніх відео можна точно глянути. Чому вирішив сьогодні записати відео? Тому що планую тут провести невеличкий експеримент. А чуть далі про нього скажу. У нас вже проглядаються сходи Гулівера. І ось сходи Любаші. От Гулівер. Видно ось два рядка. Видно, що він стартує раніше в ріст. В свою чергу скажу так, що напроти свого короткого там чотирьохрічного досвіду я ніяких проблем в цьому абсолютно не побачив. Головне, щоб встигла наростись коренева система. А якщо ви посадите занадто пізно, наприклад, сьогодні, тому що <laughs> до цього часу ще отримують дзвінки по посадковому матеріалу. Ще з, ще з середини жовтня нічого немає, але тим не менше це свідчить про те, що люди зараз ще садять часник. І ну, це насправді ризикована справа, тому що бажано за місяць до постійних морозів вже садити. Мінімум місяць, ще краще півтора. Тому може бути так, що він просто у вас не встигне вкорінитися, внаслідок чого або вимерзне, тому що не буде кореня, щоб перезимувати, або дуже слабенько вже весною піде в вегетацію. Тому підходимо ми до наступного питання – стан кореневої системи. Це в мене тут трохи після посадки не вслідив курей, трохи повигрібали. Але я тут все поприспав, зокрема, це ще одна причина, чому частину я тут візьму закомпостую, щоб на всяк випадок не вимерз. І ось я викопав одну таку часничину, яка була на кшталт цих зверху. І ось гляньте, яка тут коренева система. Це при тому той часник, який лежав наверху. Тобто можемо зробити з цього висновок, що той, що в землі, там вона так, така ж, або ще й навіть більше. Ось гляньте, до, до, достатня густота. І от найдовші корені досягають там уже, напевно, сантиметрів тринадцять-п'ятнадцять. Це зубчик Любаша. Ну давайте вже, якщо ми сюди добрались, викопаємо зубчик Гулівера. Візьмемо самий крайній. Вже бачу, що проглядаються ось корені. А земля збита, тому що волога погода.
Ну, на гулівері видно, що коріння ми трохи пообривали, але ось його довжина так само до десяти сантиметрів. Тобто ще в нас до, заму, до основних приморозків час є. Відповідно, наша коренева ще встигне коренитися. А, а те, що буде зверху, там уже листочок чи два, ну, страху абсолютно в цьому немає. Часник собі благополучно піде в зимовку, а весною самі побачимо, який він тут виросте. Так, власне, ось наша компостна яма. Тут вверху цьогорічний, цьогорічні рештки. Тут вона була викопана під, першочергово під <clears throat> перегній. Я привозив сюди дві тони перегною, коли досаджував фундук, в ями на дно додавав. Там ще щось залишилось. Потім я сюди скидував рештки в минулому сезоні, різні органічні, зокрема і обрізки з фундука, тому що дуже багато деревини, навіть при такій висоті штамбів дуже багато порослі, плюс основна обрізка. Вони тут перегнивають собі. Ну і вверху цьогорічні відходи. Я трохи розкопав, трохи набрав, ось такий він уже розсипчатий, ну розумієте, абсолютно ось якраз його вже добре використовувати. Сюди також, також скидував рештки з чесника, вони теж на, на зиму це все накрию і хай все вже перегниває. На той рік уже в іншому місці буду робити. Вже не, тільки не компостну яму, а компостну кучу. А це вже хай абсолютно повністю все перегниє, щоб його тут повністю спустошити. Е, значить, що нам дасть компост? В тих же посібниках по чеснику проводились дослідження. І от, зокрема, вони побачили, що компостування вже після посадки перегноєм, там чи, то, чи торфом, чи компостом, не скажу точно норми внесення, але там щось в районі виходить біля, біля семи тонн на гектар. Тобто тоненький шар такий. І таке компостування, воно краще дає шанси для зимовки часнику і додає врожайності плюс п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ну, зараз приступимо до безпосереднього розкидання.
Так, з цим закінчили. Невеличку діляночку закомпостували чисто для експерименту. Можна так само компостувати опалим листям, в кого з боку десь багато, не знаю, де вивезти. Знаю, знайома компостувала лушпинням від соняшникового насіння. Тобто будь-що, що піде потім в органіку. Тобто будь- будь-якими такими схожими матеріалами. Хочу зробити анонс по наступному відео. Воно буде по фундуку. Будемо викопувати двохрічні саджанці для підписника. Це у нас трьохрічки ось такі повиростали. При тому, що на початку весни я їх зрізав на сантиметрів там на двадцять-двадцять п'ять. Ось за сезон повиганяли такі шпали по два з половиною метра. Якщо встигну, пересаджу їх з осені, якщо ні, то вже постараюсь весною їх пересадити. А ми будемо викопувати, власне, двохрічні відводки. Ось вони в нас є, тобто вони вже другий рік вегетують. На перший рік ми їх пригнули, вони вигнали пагін. Ну і за другий сезон вони вже нарощували кореневу систему. Також були зрізані всі з початку сезону на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ну і виросли за сезон десь от на півтора метра, метр шістдесят. Зібрав уже в цьому році який не який урожай, тому що ті роки так чисто, тому що попередні роки отримав сигнальні горіхи, вже от на четвертий-п'ятий рік зібрав десь кілограм сумарно п'ятдесят. Тут в мене дорослих дерев небагато, стіх я не збирав, тому що їм по три роки. А ось ці, які побільше, побільше, вже деяким тут п'ятий рік іде. Але я все перші роки експериментував з обрізкою, тому якби урожаю з них особо не було. Хоча на третій рік вже були сигнальні горішки. Власне, хочу показати вам. Це вже двохрічний саджанець в мене тут. Ось він вже повністю в сережках. Буде урожай на той рік. І ось залишки плюсків, вже от такий двохрічний саджанець, як там, що ми підходили, я його висадив в себе. І на другий рік він вже мені дав горіхи. Це на рахунок сортності, тому що дика ліщина дала перший, перших два горішки тільки на третій, на п'ятий рік. І відповідно вони були не дуже великі.
Так, ну на цьому все. Будемо з вами прощатися. Так, значить, ви, е, викопку саджанців буду робити, коли вдарить якийсь вже такий відчутний приморозок, щоб опало листя. Можна, в принципі, вже розпочинати, але без листя якби по феншую. Тому якраз ще трохи земля підсохне. І тоді вже зустрінемося при викопці саджанців.